У Житомирі розпочався сезон молодих овочів. На ринках з'явились молода картопля, кабачки та капуста. Продавці розповідають, що ціни залежать від постачальників.
Картопелька.
шістдесят гривень, вона наша, Україна?
Да, Україна, да.
А капуста?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять і наша Да?
Тоже наша. Тоже наше, все наше. Все, да.
Все наше, Супер. Багато беруть капусту?
Да.
Беруть, беруть уже.
Да. Капусточку беруть гарно дуже.
А молода картошечка?
Азербайджан. Капуста шістдесят.
шістдесят. А кабачки?
Кабачки сто гривень.
Продавчиня Ірина розповіла, що покупці вже купують молоду картоплю.
Беруть і ту, і ту беруть. Просто ця, дивіться, бачите, вона молоденька, вона шкребеться.
Угу.
Отак. А цю треба щищати як стару.
Ірина розповіла про різницю в ціні на капусту.
Це все залежить від погоди. Жарче вона на п'ять-десять гривень падає. Холодніше вона сьогодні піднялася. От на вихідних у нас була по п'ятдесят п'ять, сьогодні по шістдесят.
Попри великий вибір овочів, покупці не беруть молоду картоплю та кабачки, проте обирають капусту.
Підскажіть, будь ласка, по чому ви брали капусту?
Вроді як шістдесят п'ять.
А ви вже молоду картоплю брали цього року? А кабачки не брали ще?
Ні, не брала. Ні.
п'ятдесят чотири гривни.
А молоду картоплю ви вже сьогодні цього року?
Ні, не брав.
Ні.
А кабачки, капусту?
Ні. Ні, капусту брали, кабачки.
А по чому брали, не пам'ятаєте?
А ну, ні, не пам'ятаю.
Олег Пензен, директор економічного дискусійного клубу, розповів, що вже з'явилась тенденція до зниження цін.
Вже намітилась тенденція до зниження цін, і ми з вами активно йдемо в літо, а літо у нас традиційно це період низьких цін на овочі. Тобто в дійсності треба розуміти, що по відношенню до минулого року, до цін минулого року, рік до року, як економісти говорять, у нас з вами десь овочева група дорожча на тридцять-тридцять п'ять відсотків, але по окремих позиціях є надзвичайно великі переваги. Імпорт у нас на сьогоднішній момент активно присутній навіть по борщовому набору, ну вже молода картопля з Єгипту вже точно є. <laughs> Але коли ми з вами реально дивимося, то основному все-таки українського ринку заповнюється е, тим, що постачають наші фермери.
Вероніка Гасанова, Ігор Жванько. Суспільне новини Житомир.